Добрий день, шановні наші друзі. Сьогодні ми, Чередниченки, починаємо копати ем, батат. І ось дивіться, Ріта копає. Он, дивіться. Ріта теж копає батат. Ріта, покажи, що ти копаєш. Ріта, покажи, що ти копаєш. Оце, бачите, що вона робить нам. Це вона там чує мишку, і це вона так копає. Ріта копає батат, он, бачите, що вона робить? Ой, це взагалі кіно. і- <laughs> Це взагалі, ну кіно якесь просто. Дивіться, що вона робить. Це вона так копає. Тоже, о, гляньте, ви- викусує землю. І оце там десь вона якусь живність, мабуть, чує, і вона робить підкоп. Оце такий в погріб нам. Так, ну, до речі, відео не про Ріту, а про ду- другого копача, який теж копає. Оце наш батат, дивіться, <laughs> цього року. Е, почав Володя викопувати. Я обіцяла, що коли в нас буде, е, коли ми почнемо викопувати батат, я обов'язково викладу відео. І ось Володя його копає. А ну давай под этот, Володя, поз- по- поздоров.
Вітаю, бажаю всім здоров'я.
<laughs> Так, і я хочу показати, е, з- м, показати, як Володя викопує. Дивіться, в нас не було е, м, е, дощів, досить давно вже не було, але батат у нас постійно на поливі. Постійно на поливі був він тут. Ну, Володь, покажи, які, ну, я хочу показати, щоб покажи от глиби землі, які в нас, щоб люди по- подивилися, що в нас, бачиш, он, бачите, які г- глиби, глиби землі, е, зас-, ну, від засухи. Так, це при тому, що ми тут поливаємо. Да, Володь?
Ага.
Так. Оце батат наш.
Ну він, да, концентрується в одному місці, коли бугор.
Краще копати, давай, давай так от, краще, Володя, копати, коли, коли в бугрі, да?
Бугор, ну, легше, звісно. Легше, да. І, ну, його не так ріжеш, коли він.
Не так пошкоджується, да?
Не так он, да, він концентрується в одному місці тоді, якщо бугор.
Ну, я дивлюсь, що в тачці небагато по-, пош-, пошкодженого. Щас я покажу.
Ну я ж.
О, ну це так, це гарний, це вже здоровий такий йде.
Я ж намагаюся, щоб він був цілий, мені ж його.
Угу.
Нам же його хранить треба.
Да, зберігати треба, да.
Ну то, що пошкодимо, з'їмо зразу, він дуже смачний.
Да, да, ми вже підкопували, вже їли.
Під'їдаємо.
Чесно кажучи, от я скажу так, що е, коли його так от смажиш в духовці, хоч ка- шматочками, хоч і зі шкуркою там е, цілий можна класти. Е, ну, будь-як, все одно от він м, смажений, він якось краще за картоплю, він довше, м, ну, от як картопля застигла, вона вже не така смачна. А м, е, батат, якщо вона, він холодний вже, от зас- посмажений, холодний, він все одно дуже смачний. Да, нам, ми вчора з Володією буквально на, на, та, т- собі насмажили в ск- цілу сковородку батата в духовці. М, Так шматочками його порізали, почистили, порізали кусочками такими невеличкими і просто спекли його із спеціями, так от в, в жиру. Дуже смачно. Так, Володя вже хтось телефонує.
Які, бачите, ну це, давайте я розмір покажу. От моя рука. Це досить. А ну, этот, Вова. Е, давай лопа, лопату так от, ну, покажи отак от. Отак от, на лопату покладемо, так, да, щоб було зрозуміло розмір. Ну, це не, не обращайте увагу, не звертайте увагу, хтось телефонує Володі, як завжди. Ось такі вони, бачите? Ну, це дуже гарний. Клади. Ага. Це дуже гарний. Є, є дрібніший. Ну, я не можу сказати, що такий. Як от ти, ти в минулому році копав і в цьому? Як, Володя, тобі?
Ну, приблизно з- тут більш-менш е, такий же ж.
Кращий, так?
А там, де менше було поливу, то <laughs> дрібніше.
Да? Ага. А в іншому місці? Угу. Да, у нас він у двох місцях росте. Оце, а, і ще є одне місце, де він росте просто без холмів. Тобто тут холм невеличкий. Скільки приблизно тут холм, Вова? У нас?
Ну, тридцять десь.
Десь тридцять, може.
Ну, насипав сорок, він же ж трошки розповзся.
Ну да. Десь тридцять-сорок сантиметрів ми насипали такий, Володя насипав такий холмик. І краще копати його все-таки у холмах, да, Володя?
Ну, легше, да.
Краще, легше.
І, і він концентрується тоді, не розповзається. Коли на землі його ріжеш далеко наче, а все одно ріжеш.
<clears throat> Да, в минулому році ми багато порізали, той, що був не в холмах. Ну і практика в тебе вже, Вов.
От, бачиш, де порізав.
Ага, ага, порізав. І практика ж в тебе вже є.
А, ні, відламав. То я відламав.
Ага, ну да.
Ну, десь гливка така була міцніше за нього, мабуть.
Ну, ось дванадцяте жовтня, е, місто Дніпропетровськ. Ми викопуємо, почали викопувати батат. Ще раз нагадаю, що зберігати в погрібі батат не можна. Зберігається він у холодних приміщеннях, в яких немає вологи.
О, бачиш, гливка як.
Ага, глиба. Отаке каменюки вигортаємо. Чого вони такі у нас? Земля така злежана.
М, Та ну, давненько поливали.
А цей не дуже, да? А цей, дивись, от.
Ну да, то ну як, як вода попадала, мабуть.
Воно не витягається. А ну покажи його.
Ну, ну це не дуже розвинений.
Ага, ну да, да. Бачите, буває, буває і таке.
Може, трошки часу не вистачить.
Да. Ні, ну, е, до речі, ще раз е, я нагадаю, що в цьому році ми великого врожаю не очікували. Оце давай заберу. Чого? Тому що е, був червень холодний, батат – це теплолюбна все-таки рослина. Червень був холодний. Я вже казала, що він почав рости. Якщо в минулому році в червні він, з середини червня він вже почав нарощувати оці батоги свої, от, от, оці ліани, оці він вже, бачите, отакі ліанами, він росте отакими ліанами ось. То е, в цьому році він почав рости у другому місяці вже, у липні почав рости він. Так що е, все-таки трошки часу для росту було втрачено із-за холодних ночів, які були у червні.
Але все одно, бачите, да, батат є. І ще хочу сказати, що йому дуже треба полив. Все-таки у кого там, може там, де, от мені кажуть, що западну заливає в цьому році, звичайно, там поливати не треба. А якщо це у, у, оця Україна, отут східна Україна, не східна, а вона яка центральна Україна, у нас Дніпропетровська область, да, то це все-таки в нас дощів немає. Так, ну ось. Бачите, така тачка. Вже скільки ти тачок накопав там?
Три відра.
Ні, от на тому, у, на той.
Ну, півтори тачки десь.
Так, вже півтори тачки Володя відвіз вже.
Там більш довгий рядок.
Поклали його е, в такий сарайчик, буде він трошечки там пару-тройку днів обсохне. Оцей вигорнемо в теплиці. Нехай він в теплиці трошечки теж у нас так е, обсохне. Земля, щоб опа-, ото, об-, обчистимо цю землю, щоб вона, щоб він був чистенький, красивенький, такий без землі, отак от. І покладемо його в кімнату. У нас є кімната така неотаплюєма, неопалювальна кімната, де, де приблизно у нас, ну скільки, десять градусів десь так, да? В середньому десь десять градусів взимку там, там нема отаплю-, о, о, нема опалювання. І е, немає вологи. Тобто там вона, головне, щоб приміщення це було сухе. Е, до речі, оставляти його, накривати його не треба, світла він не боїться, як картопля, він не зеленіє. От. Ну, мабуть, оце все. Бажаємо вам, щоб ви вирощували теж такі врожаї, а то й краще. Е, <laughs> врожай батату. Да? І щоб скоріше наступив у нас мир. Дуже чекаємо всі, дуже сподіваємось, сил вже не так багато. Ой, на все це. Але все одно тримаємось. Тримаємось. Всім здоров'я і гарного настрою. До побачення.